Друзі, привіт-привіт! Зараз хочу подивитися карту дня на завтра. Завтра у нас перше червня. Візьмемо такі карти. сімдесят вісім дверей. Так, ну, цю брати не будемо. І так, на завтра, на перше червня, візьмемо три варіанти. Три варіанти по дві карти. Раз, два, три. І ще по одній. Так. І так, перший варіант. На завтра, перше червня. Так, ну, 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 ну. У вас є мрії, є бажання. І якщо ви докладете зусиль, то ваші мрії збудуться. Але треба докласти зусиль, і ви зможете відчинити двері. Дві сімерочки. Чудово. Другий варіант. Так, карти щось перевернуті сьогодні в мене. Другий варіант. Так. Сьогодні від, для вас відкриються всі двері, які ви тільки побажаєте. І навіть якщо ви маєте на меті познайомитися із прекрасним принцем, то це у вас вийде. У вас всі ключі. Так що не вагайтеся, все у вас вийде. І третій варіант. Третій варіант, на жаль, сьогодні ви Ви рухаєтесь, може, не зовсім в тому напрямі, або ну, ваші двері поки що закриті. І відчинити їх сьогодні у вас не вийде. Тому краще сьогодні відпочити, позайматися собою. Четвірочка – це карта спокою, карта стабільності. Отакі сьогодні варіанти.